Чому організм вирішив, що нам потрібно мати додаткові кілограми? У нашому тілі нічого зайвого не буває. Все навіщось потрібно. Наша вага завжди правильна. Головне завдання нашого тіла – вижити, не бути красивим, не бути сексуальним, не бути дев'яносто шістдесят дев'яносто. Вижити – головне завдання. І вага – це адаптація до умов, в яких живе людина. Умов як у фізичному світі, так і емоційному світі людини. Вага – це відповідь тіла на те, як ви живете, що навколо вас, і як вам в цьому. І потрібно розуміти, що відповіді живуть глибоко в несвідомому, вони неочевидні. Найчастіше людина самостійно взагалі не дивиться в цей бік. Як ми шукаємо причину? У психосоматиці зайвої ваги ми шукаємо причину, через яку наш організм вважає, що потрібні запаси. І працюємо з цією причиною. Без цього будь-які спроби скинути вагу дієтами, спортом, голодуванням не додаватимуть бажаних результатів, або результат буде короткостроковим. Навіть якщо вам вдасться забрати ці кілограми з тіла, тіло злякається і почне посилено набирати знову. Це пояснює, чому люди після дієт ще більше набирають у вазі. Тіло накопичуватиме, зберігатиме вагу, доки ви не усвідомите справжню причину, проблему і не розв'яжете її на психологічному рівні. Важливо розібратися з цим, замість того, щоб ховатися під негативними емоціями та зайвою вагою. Запис на психосоматичну консультацію зайвої ваги у особисті.